Доброго ранку, діти! Запрошую вас до нашої творчої майстерні. А що ми будемо робити з вами, ви побачите пізніше. А після того, як ви відгадаєте загадку, ви дізнаєтесь, які квіти ми сьогодні будемо виготовляти. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Діти, ми сьогодні будемо з вами робити роботу, яка називається букет з ромашок. Для цієї роботи нам потрібен буде зелена тарілочка або просто зелений картон, дощечка для ліплення, двосторонній скотч, дерев'яна паличка або стека, ножиці, заготовка бантика для нашого букета. Можна просто взяти звичайний бантик і пластилін.
Ти мені подарував їх, не мовчи. Ми з тобою вже знайомі так давно. Вчора поглядом зустрілись, як в кіно. Ромашку за ромашкою зриваю пелюсточки, і знову на кохання заплакані зновочки. Не буду вірить квітам я, а вірю я в кохання. Тим більше, що дарована ромашка не остання. На Ромео ти не схожий, ну і що ж? На Ді Капріо не схожий ти також. Та завжди моїм героєм ти будеш, бо букет ромашок ти мені несеш. Ромашку за ромашкою зриваю пелюсточки, і знову від букетика одні лише листочки. Не буду вірить квітам я, а вірю я в кохання. Тим більше, що дарована ромашка не остання.
Діти, у мене вийшла ось така робота. Чекаємо і на ваші.